Так, всім привіт. Дивіться, було багато питань по сигналізації. Показую зараз сигналізацію, дивіться. Так. Дивіться, от така вона є. Це сама сигналізація. Це мультиприборка, типа є на 8 каналів. Зараз включаємо. Так, включаємо. Я вивів тут окремо на неї тумблер. Так, дивіться. 8 каналів вона має. На кожен канал показує оберти. 8 лампочок і сигналізація дзвонить на кожен сигнал. Перша строчка міняється, ці всі 4 видно. 4 основні я вивів. Перша це завжди буде двигун. У мене барабан, вітер, січкарня, далі вже там соломотряси, елеватори, таке, січкарня тут, щоб було видно. Дивіться, верх тут міняється. Жатка. Це на домолот, це елеватор. І знову вже бачите, цей самий січкарня. І двигун. Там далі дивіться, дата є все, время, там пробіг. Оце ці імпульси, це виставляється те на колесі, що площу міряє. Швидкість показує руху, це одометр. Може площу считати і суму. Дивіться. Це остання площа. Потім далі показую цей кабель, он пішов у мене туди вниз. Зараз йдемо на низ. Так, знизу закріпляється така розпредкоробка. І до неї вже йдуть ці всі жгути. Це оцей, що пішов зверху. Плюс-мінус туди йде, плюс-мінус окремо сюди подається. Ось вони йдуть вроді до оцей дріт. Так, далі дивіться, йде один дріт отакий чорний і два отакі магніти. Це піднімання, опускання жатки, коли включається. Включається і виключається вимірювання. Далі на оберти жатки і окремо один, дивіться, якраз чітко попало, стоїть тут в мене на ступіці і приварений до шпильки. Просто пластинка і приклепаний магнітик. Далі всі решта пішли по комбайну. Такі оці датчики, вони йдуть кожен, такі вони як саморобні йдуть, заляті епоксидкою і кожен впаяний, щоб влага не попадала. Тому на кожен датчик нумерація, яка має бути, і длину провода треба вказувати зразу при замовленні. Тому так, магнітики ці в комплекті все входить. Магнітики, закльопочки там. Магнітики йдуть неодімові, всередині з отвором, під закльопочник якраз. І воно, типа, закльопка стає рівно. Зараз покажу ще, як закріпляв я їх. Дивимося далі.
У мене вони йдуть далі сюди, по чуть розходяться, там вже на барабані вчіплений он так. Всі решту я, дивіться, тут покажу, приварював до втулок, де зажимається конус подшипника. І отак чіпляв тут. Тут так, тут на елеваторі. Так само тут на січкарні. Ось там він стоїть. Дивіться, бажано оці всі проміряти, як вам удобніше, бо я собі як брав, зразу так заміряв, потім трошки по-іначому перекидав їх там. І ця система може бути на 8 каналів і може бути на 4 канали. Ціни відео тут понаписую, номер для замовлення буде теж. Хто хоче там через мене замовити, будете писати на Viber, номер буде. Там буде трошки дешевше. Тому так, по нюансах, ну, що буде тільки треба, це датчики все встановити, там немає нічого тяжко. Далі я скину розмір колеса, посчитаємо вам, скільки імпульсів там вбити туди. Або самому настроїти все і 100 метрів відміряти кроквою, проїхати комбайном 100 метрів, і все зафіксується і все буде чітко. Оберти виставляються, там дивіться, воно як січкарню виключаєш, типа пищить. Там нажимаєш кнопочку, воно все виключається, запоминається і так воно працює. Тому от такий на 8 і зараз фото добавлю, який ще є на 4 канали.